Розмовні клуби, кінопокази, арт-терапія чи заняття з психологічного розвантаження – це лише частина заходів, які організовують на базі молодіжного центру. А ще тут є бібліотека для тих, хто прагне розвитку та нових знань. 2 дні на тиждень простір відчиняє свої двері для партнерських організацій, які також влаштовують тут свої ініціативи.
Будь-яка громадська організація може прийти до нас, ми поспілкуємося, дізнаємось, хто чим займається, і побудуємо, можливо, класну співпрацю. Ми пропонуємо наш простір для партнерів, надаємо всю необхідне обладнання, все, що можемо надати, і запрошуємо їх в простір.
За місяць роботи на базі міського молодіжного центру провели з півсотні заходів, до яких залучили 320 учасників. Плани у молоді амбітні – масштабуватись та збільшити кількість ініціатив. Для цього у центрі організовують круглі столи, де обговорюють пропозиції та думки креативної молоді.
Розпрацьовуємо далі проєкт співпраці з ЮНІСЕФ, в якому передбачено розширення клубів і також проведення різноманітних школ, наприклад, школи блогерства, також це профорієнтаційні зустрічі і також зустрічі, які покликані допомогти молоді в плані психологічних консультацій групових. Молодіжний центр готовий для того, щоб чути голос молоді. Проходить ідеятон. Це захід, який допомагає створити, скажімо так, візію міста, того, що ми можемо покращити в найближчому майбутньому.
Є й на меті й залучення міжнародних партнерів до співпраці. Головна ціль – створити у місті платформу, де молодь зможе знайти себе, реалізувати власні ідеї та знайти однодумців.
Я думаю починати з того, аби рекомендувати людей на програми міжнародного обміну студентами, на яких я сама була, тому що я маю теплі контакти і до мене звертаються як до запоріжанки, яка в якийсь момент приїхала в країну Європейського Союзу і розповіла про те, що тут взагалі відбувається. Місто залишається, ми стоїмо, ми боремося про те, наскільки ми взагалі класні і можемо бути надихаючим прикладом. І саме тому до мене звертаються мої друзі за кордону для того, аби запоріжан їздило на подібні програми більше, для того, аби ставати і поширювати цю ідею незламності всього українського народу.
В свою чергу ми чекаємо, що комунальна установа Міський молодіжний центр буде ефективною для залучення ресурсу від міжнародних партнерів, від благодійних організацій, що вони будуть розробляти відповідні спільні проекти для міста, що нададуть коефіцієнт корисної дії для молоді, зокрема, але безумовно для міста в цілому, щоб молоді люди тут залишалися, щоб їм було цікаво працювати, цікаво розвиватися, навчатися і, безумовно, створювати щось нове в громаді.
Міський молодіжний центр відкритий до співпраці, нових ідей і пропозицій щодо покращення життя у нашому місті. А оці анонси подій можна знайти у соцмережах. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.